Мікс дитячого взуття Orchestra, сезон весна-літо. Такі макасинчики, збоку йде замочок, розмір тридцять чотири, двадцять п'ять. Також тут такі легенькі, зручні. Такі також легесенькі. Ліпучечка йде з пушком, розміри тридцять. Легесенькі, з м'якенькою такою підошвою босоніжечки, розмір двадцять чотири. Така моделька, також така м'якесенька підошвочка, розмір двадцять чотири. Гарно дивляться на ніжці, зручно сидять. Така моделька двадцять дев'ять, тридцять сім, тридцять один, макасинчики двадцять три, двадцять сім босоніжечки, макасини двадцять дев'ять. Такі також легесенькі, зручні з боку замочок двадцять п'ять. Такі також зручні двадцять, тридцять. Такі макасинчики розміру тридцять. Босоніжечки двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять два. У всіх босоніжечках іде м'якесенька підошва. Також гарно дивляться на ніжці. тридцять п'ять, тридцять один, тридцять вісім, на хлопчика тридцять п'ять. Ззаду йде ліпучка, добре тримає ніжку, і спереду йдуть дві ліпучки. Такі макасини легесенькі тридцять чотири, тридцять чотири, макасини двадцять вісім. Такі також легенькі зручні туфельки, двадцять три розмір, босоніжечки двадцять чотири, двадцять сім, двадцять сім, макасинчики тридцять три, тридцять чотири, тридцять один, тридцять три, також такі легесенькі макасини тридцять п'ять, тридцять, босоніжечки двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім, черевички такі легесенькі на малючка, такі також на малючка, дуже легесенькі, м'якенькі, двадцять вісім такі легенькі шльопки, Такі макасинчики йдуть також легесенькі, тридцять три, тридцять три шльопки, тридцять, тридцять сім, тридцять один. Такі черевички на шнурівочках на малючка, такі туфельки на малючка також легесенькі, такі пінеточки, босоніжечки на малючка.